Всім привіт! Мене звати Анжеліка. Вітаю вас на своєму каналі і сьогодні готуватиму бельгійські вафлі. Якщо у вас є вафельниця, щиро рекомендую їх спробувати приготувати. Готуються вони просто та швидко. Ну і поїхали!
Для приготування в мисці з'єднуємо молоко, яйця. У мене он два жовтки попалося, на відео видно. Цукор, я його додаю зовсім трошечки. Розпушувач, дрібку солі, буквально менше пів чайної ложечки. І сюди ж просіємо борошно. Борошно я завжди рекомендую просіювати, тому що це насичує тісто киснем і просіює від зайвого сміттячка, яке трапляється навіть в покупному борошні. Сюди ж додаємо розтоплене вершкове масло і перебиваємо все міксером. Я перебиваю міксером, тому що так мені зручніше. Тісто тут виходить ріденьке, це нормально, не лякайтеся. І бачите, на відео видно, що навіть завдяки міксеру я не позбулась на сто відсотків комочків. Але далі це не проблема. Випікати я буду ось на такому грилі. Він у нас уже кілька років, і для цього вмикаємо на червоний режим. Не знаю, як керуються інші вафельниці, у мене так, це приблизно двісті двадцять градусів. Форму ретельно змащуємо олійкою, верхню і нижню обов'язково, і виливаємо наше тістечко. У мене розмір вафлі великий, і за інструкцією на одну штучку йде повний черпачок. У мене йде навіть трошки більше. Ви дивіться по своїх вафельницях, скільки вона візьме тіста. Черпачок у мене великий, він йшов у наборі з цими насадками. Ну і далі нам потрібно накрити і випікаємо чотири хвилини. У мене за чотири хвилини вони повністю готові, я ніяк не перевіряю шпажками тощо, просто прибираю ці залишки тіста, що повитікали, і за допомогою лопаточки забираю нашу вафельку. З цієї порції в мене виходить шістсот шістдесят грам вафель, вони мега м'якесенькі та смачні. Я їх подаю як з солоною, так і з солодкою начинкою. От на відео, наприклад, це арахісова паста та фрукти. І така кількість цукру дає можливість робити і солону начинку, що дуже круто, я вважаю.
Після того, як наші вафлі вихолонуть, я їх на тарілочці накриваю пакетом, так зберігається м'якість і навіть не потрібно підігрівати. Якщо без пакету і вони обвітрились, можна трошечки підігріти в мікрохвильовій і вони будуть геть як свіжі. Всім рекомендую.
Дякую, що готували разом зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки і все буде Україна!